Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Сьогодні у проєкті «Герої» Герой України офіційно. Це Богдан Дронов, двадцять вісім років, майор п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Командир батальйону, а це майже тисяча військових. Богдан Дронов – представник нової генерації українських офіцерів. Він народився і виріс вже у незалежній Україні. Її він і захищає. Відважно, віддано, а головне – професійно. За кілька годин до нашої розмови Богдан Дронов отримує найвищу нагороду в державі.
Незалежність України ми збережемо назавжди. Збережемо, бо у нас такі воїни.
Про такі обійми коханої або ж таке фото з мамою та головнокомандувачем українського війська генералом Залужним ще півроку тому Богдан навіть не міг мріяти, бо поруч розривались снаряди. Велику війну Богдан Дронов зустрів там, де прожив свої останні сім років – на передовій. Відчутне загострення на фронті почалося за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Перші два російські танки і два склади боєприпасів батальйон Дронова підірвав ще за кілька днів до двадцять четвертого лютого.
Тобто на Сході, де я зустрів війну, е, в нас вже почалося все з двадцятих чисел. У нас же тоді було таке, чого ми не бачили вісім років, що противник відкрито на нас виходив для ведення бойових дій.
У перший день Великої війни Богдан Дронов веде батальйон у нічну контратаку, аби прикрити фланг бригади. Операція завершується успішно. Бійці окопуються на нових позиціях. Що таке українська лють, окупанти розуміють відразу. Російські військові, кому пощастило, лишають палаючу техніку і кидаються бігти. Російське командування не шкодує ні людей, ні снарядів. Усе, щоб вибити українців з позицій.
три-чотири години нас просто рівняє з землею артилерія. три, чотири, п'ять, шість – це може бути з шостої ранку до обіду.
Лише за перші тижні повномасштабного вторгнення батальйон п'ятдесят сьомої бригади відбиває зо двадцять ворожих атак. Богдан пригадує, був шокований. Російські офіцери посилали своїх солдатів на вірну загибель. Кожна атака для ворога закінчувалася десятками вбитих. Втекти і вижити вдавалось одиницям.
Вони не мають людської цінності. Вони знають, що їм привезуть чергове м'ясо, дадуть.
У них немає тренування людей, у них просто е, ти йди, тебе завтра замінять. А ти, а він йде, і просто ми коли брали в полон, то вони кажуть, я там вчитель, я то, мене прислали, сказали, що десь на полігон. Ну, не дуже віриться в це. Ми їх, звичайно, передавали в відповідні структури, але така злоба брала, що нащо ти взяв автомат? Якщо ти що, думав, що ти підеш на зайця, на кабана полювати, ти ж розумієш, що війна, яка б не була там в них інформполітика, ти розумієш, що війна, бойові дії, ще щось, тим більше це не перший день і не перший рік на Сході конфлікт у нас з Російською Федерацією.
З кожним днем натиск ворожих атак на позиції батальйону стає сильнішим. Артилерія рівняє квадрат за квадратом. Танки зносять кожну будівлю. Небо Донбасу розриває гул російських літаків.
Вони надіялися в першу чергу на те, що ми просто будемо кидати позиції. Ой, по нас стріляють, ми втічемо, все. Але ми ж не та нація, ми українці. І ми, е, да, нас стріляють, на жаль, е, ми вмираємо. Але ми перемагаємо тим, що ми не боїмося. Е, і ми на позиціях, і їхні солдати отак от в розвалку приходять до нас, думають, що нас там уже немає. А ми «здравствуй» і починаємо їм розказувати, що ми українці.
Наприкінці березня окупанти вкотре атакують. На цей раз двома групами. Під прикриттям артилерії одній таки вдається закріпитись на українських позиціях. Не чекаючи, Богдан Дронов формує ударну групу і планує контрнаступ.
Вони думали, що ми злякаємось і ми просто їм віддамо цей клаптик землі. Але на ранок, коли артилерія закінчила працювати, я взяв свої міномети, своїми силами, точечно почав бити по їхніх точках, що вони сховалися.
Комбат особисто коригує мінометний вогонь і коригує ефективно. Понад сорок окупантів знищено. Розвідка підтверджує, серед них і командир російської штурмової групи.
А потім мої люди підійшли з іншої точки, з іншого напрямку і просто зачистили район. І все. І тому ми спалили декілька одиниць техніки, забрали трофейну зброю, подивилися, наскільки гадське пиво вони п'ють. Я навіть не знаю, донський козак, щось таке.
У Богдановому телефоні немає жодного фото з війни. Тоді, жартує, не було часу навіть на цигарку. Що живий, кохана дізнавалась з короткого повідомлення ввечері. Богдан надсилав смс-кою плюсик, не більше. Під його керівництвом кілька сотень військових. Доводиться постійно бути на зв'язку, керувати боєм, проводити розвідку, коригувати артилерію.
Вистріл!
Я спав по три-чотири години в день, це максимум, із-за того, що постійні наступи, постійна зміна обстановки. І, а я така людина, що стараюся е, все тягнути на собі, і не дай Бог я щось пропущу. Е, я вже декілька років не був в відпустці, спеціально не ходив в відпустку, щоб нічого не пропустити на службі. Тож е, це як на будь-якій роботі. Ти пішов, тебе місяць не стало, і через місяць ти приходиш, а вже все по-новому може бути. А в армії це дуже потім важко доганяти, тому що там настільки швидко плине життя, що ти щось пропустив і ти вже не, не наздоженеш.
Окремий мотопіхотний батальйон двадцятисемирічний Богдан Дронов очолив у грудні минулого року, за два місяці до Великої війни. Відразу вирушив на фронт і вже там знайомився з більшістю своїх підлеглих. Попри недовірливий вік, відразу здобув авторитет, бо завжди міг вислухати, підтримати, допомогти. Завжди перебував поруч, на позиціях і в бою, навіть у ті найгарячіші дні лютого і березня, коли без перестанку працювала ворожа артилерія.
Я просто на першій лінії жив з солдатами, з сержантами, і звідти керував боєм, і все напряму, всі прильоти одразу по мені були, я не ховався ніколи, в мене не було такого, що десь там стріляють і не дай Бог я почу, не почую. Тобто, як тільки десь починаю стріляти, я все чув. Я знав, куди одразу звернути увагу.
Замість відпочинку Богдан кожного вечора об'їжджає передові позиції.
Я їздив по, по всій лінії спілкуватися з старшими позицій, виловити кілька сержантів, які ще не встигли заснути, спитатися, чому так, з чим допомогти, от мій номер телефона, пиши, я ніколи не скажу, чому ти до мене напряму звернувся.
Особиста присутність комбата на позиціях багатьох дивувала, бо ж його місце у заглибленому укритті за кілька кілометрів від лінії фронту, але Дронов так не міг, бо відчував, має бути там, де найважче, має бути поруч зі своїми людьми.
Вони вірили мені, вони знали, що якщо я тут не втікаю, знаєш, все буде добре, знаєш, нам допоможуть. О, і тому до тих пір, поки я командував до поранення, мої люди жодного метра не віддали.
Із вимкненими фарами його машина пізно вночі поверталась з позиції до штабу, до ворога якихось триста метрів. На цей раз проскочити не вдалося. Як в авто потрапив артилерійський снаряд, Богдан не пам'ятає.
Я пам'ятаю лише, як я виїхав на машині вже в сторону до себе, на свою базу. І потім просинаюся з того, що від, е, відчуваю трубку в роті. А це я був в комі, в лікарні вже. І я з того Не, нерозуміння, що зі мною, де я, що це таке, і в мене ця трубка в роті, і я на автоматизмі починаю, хочу її видірнути.
Перша думка Богдана, коли отямився після коми і зміг розплющити очі, він у полоні.
І добре, що дівчата-волонтери там були, вони зразу підбігли, мене по імені Богдан Богдан, тихенько, ти в лікарні. І я через ту трубку чуть її не прокусив, кажу, як я в лікарні, я маю бути на позиціях. Потім я дуже радий був, коли я відкрив одне око, і я побачив, що я в лікарні, де є українці, де зі мною спілкуються українською.
Не в полоні.
Да. Я просто до останнього я переживав, де я, що я, того що виїхати на машині і проснутися в лікарні, не пам'ятаючи абсолютно нічого.
Про те, що дивом лишився живий, про штучну кому і складні операції Богдан дізнається згодом, як і про те, що його за відданість військовій справі і видатні успіхи на полі бою удостоїли найвищої державної нагороди.
Мені дзвонить мій попередній командир бригади, в якого я служив, і починає вітати. І я кажу, з чим ви мене вітаєте? І він каже, а ти що, не в курсі, ти герой України? Кажу, як? Ну, всі в нас герої. Він каже, та ні, ти по наказу президента України, герой України. Кажу, та ну, не може бути, що це таке, де перше квітня чи що? Почула медсестра, побігла до начальника відділення. Начальник відділення побіг до свого начальника, каже, там у нас герой України лежить, ще й живий. О, вони давай до мене толпою поздоровити. Я кажу, та чекайте, я хоч виставити навіть не можу, я ті ще, ще встати навіть не можу з ліжка.
Нагороду Богдан отримав аж через кілька місяців. Позаду і, на жаль, попереду тривале лікування, кілька операцій, але він, як завжди, не втрачає гумору.
Ну, черепа в мене немає. У мене все це титан стоїть, і це вже на все життя. У мене лоб весь титановий, е, зато плюс в мене зморшок не буде на старості.
Богдан неохоче згадує про численні осколкові рани, перебиті пальці і опіки. Кожен з семи років війни нагадує про себе шрамами на тілі. Утім, він радіє, завжди мріяв про зірку героя і персональну нагородну зброю. Про ще одну мрію згадує між рядків.
Ну, як кажуть, це в тій поговорці, дурак той солдат, який не мріє стати генералом. От.
Ми записалися.
Е, да. <laughs>
Він мріє знову повернутися на службу. Зізнається, стати військовим мріяв з дитинства. У п'ятнадцять став курсантом, далі військова академія і відразу на фронт. Його завжди тягнуло на передову. Там відчував себе корисним.
Я з п'ятнадцятого року на війні, скажімо так, одинадцять місяців на сході, один місяць на цьому, е, дома. Якщо взяти вісім років, скажімо так, шість років з них я на війні. Чисто на війні безперестанно. О, постійно. Я завжди просився в додаткові відрядження. Коли в сімнадцятому році е, Були події в Авдіївці на промзоні. Я першим попросився добровольцем серед офіцерів, щоб поїхати туди в допомогу, тому що для початку це бойовий досвід, авторитет для людей. І якщо все буде добре, я потім зможу поділитися цим з особовим складом.
Його мрія – це ефективна армія, де людина і її професіоналізм є найбільшою цінністю. Свій досвід збирається передавати майбутнім поколінням офіцерів. Богдан певнить, перемога хоч і не скоро, але буде. Бо воюють не тільки Збройні сили, фронт тримає весь український народ, а в такому випадку ми непереможні.
Українець розуміє, що в Польщі нас ніхто не чекає, в Німеччині нас ніхто не чекає, відходити нам немає куди, ми на своїй землі, у нас є за що воювати. Він знає, що ззаду нього сидить донька, син, мама, дружина, брат, сім'я. А в росіян за що прийшов? Вони навіть не можуть нічого пояснити, для чого вони сюди прийшли.
Орест Дрималовський, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.